Добрий день! Спостереження за природою влітку. Їде літо на коні та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи. Як цей місяць зветься? Так, липень. Липень – це другий місяць літа. Він найтепліший місяць року, з частими грозами та зливами. Найчастіше вони короткочасні, а гаряче сонце за кілька хвилин висушує мокрі стежки та калюжки, що утворилися після дощу. Цей місяць багатий ягодами. На початку вистигає суниця, потім чорниця, малина та смородина. Завдяки дощам трава стає густою та високою, що свідчить про наближення сінокосу. Косять сіно рано вранці, сушать та складають у копиці. Приємно в цей час чути невпинне стрекотіння коників. В липні спекотний день змінюється теплою ніччю, але вона дуже коротка, тому не встигаєш заснути, як починається новий день. Назва місяця пов'язана з масовим цвітінням лип, але ця найчарівніша ознака місяця була раніше. Зараз цей процес у природі відбувається чомусь скоріше. У липні найсприятливіші умови для медозбору. Коли бджоли сидять на стінках вуликів, настане сильна спека. В липні приємно купатися в річці, коли погода стоїть найспекотніша, а на небі світить сонце. Від спеки вода починає наче цвісти, деякі ставки вкриваються повністю ряскою. А всередині водойми розцвітають жовті латаття та білі лілії. Вони надзвичайно красиві. Дякую за увагу. До зустрічі!